Ну, коли ми повернулися сюди, тут дуже було, було це касетні боєприпаси, противотанкові, снаряди, бачите, це якась азотна, ну, як мені сказали, на якій було написано за Сталіна. За якого Сталіна, навіщо він тут нам, це касетні боєприпаси. Благовіщення було, я точно запам'ятав, що було Благовіщення, це наш перший раз обстріляли касетними боєприпасами, у нас загинула жінка і двох поранила. І після цього зразу у нас почало отток населення, тому що ми зразу відчули, що те, що це, ну, дійсно, дійсно це дуже небезпечно, скажімо так. Все село було в диму. Ліс горів постійно. Ну, село наше називається село Протопопівка. Ми знаходимося на березі річки Сіверський Донець. Це місце, це місце було відпочинку нашого села, гостей, хто приїжджав сюди. Це завжди тут були палатки, завжди тут був гомін дитячий. Сюди приїжджали байдарочники, які сплавлялись по річці Сіверський Донець. І ось якраз двадцять другий це поставив межу. Донець став межею між добром і злом. З, з тієї сторони знаходились рашистські війська, з цієї наші. І почалися тут запеклі бої. Жителі нашого села дуже вдячні тим, хто захищав наше село. Цей меморіальчик зробили самі хлопці, побратими. Ну, ми вже за, за цим пам'яттю доглядаємо, робимо, косимо, там прибираємо, міняємо прапори і так далі. Ну, серце кров'ю обливається, тому що я за кожного хлопця я узнавав по, ну, скажімо, інтернету, хто що це, це хлопці з Волині, у кожного діти є, кожна чекала дружина, кожна чекала мати. Їм жити треба було, а вони тут життя віддали, щоб, щоб я тут стояв, щоб мої діти приходили сюди, щоб хлопці відпочивали ось тут, щоб вони знали, вон бачите, там столик стоїть, щоб вони дивилися і, і знали, що сини наші віддають життя за це, за цю незалежність. От що можна сказати? Болить, скажімо так.
У меня все теперь спрашивают, что я за китайскую стену поставила. У нас же фазанов уйма, уйма. И они обижают помидоры. Це я стільки насадила этих кабачков. Но они что-то в этом году вот пропадают. Я даже картоплю вон другий раз посадила и третий раз посадила. Это, наверное, мое, вот честно. Я, мне ничего не надо, нужно идти покопаться, там подвязать, там прополоть, все. Короче говоря, пока в огороде, я забываю. А самое страшное, конечно, это вечером и ночью. Как гахнет, как гахнет. Ну.
Мама, да, они как эти, как ручные. Я працювала в Балаклії і жили там. Е, І на другий день війни ми переїхали сюди. Ми поселилися у моєї тьоті. Зі мною був чоловік, е, моя невістка і онук. Ну, я не знаю, вони не так испугались, как я. Я, конечно, очень, очень. Вот эти вертолеты, которые тогда летали, у ней там было расстояние от окна до шкафа двадцать сантиметров. Я туда залезла, я не знаю как, честно. Я тогда уже когда вылазила, я думаю, как я могла в двадцать сантиметров залезть. Ну, тут так страшно. Бабушка Маруся, иди потихонечку сюда. Їй е, дев'яносто л- років, е, десятого лютого було. Да. Всю жизнь пра- ну, працювала дояркой, в колхозе работала. Вон одна розочка цветет как раз. И эти уже скоро будут цвести.
Люблю цветы. М, Да. Ничего, как заросли, так цапку в руки и полоть. А поливать зять поливая, помогая.
Это мой родительский дом, где я родилась. Дах ми зробили за свої кошти. Всі матеріали нам дал- да- дала сільська рада. Вікна — благодійний фонд. А галерея була розбита, ну, это я на єВідновлення подавала. І це е, заново е, мені хлопці виложили, і два вікна. Було три, але я вирішила два. Тепер, коли шахеди літають, я вже готова була одно зробити.
Довоєнний період у нас нараховувалось домогосподарств, ну десь хай буде чотириста було, так? І от з них, ну я скажу, що відсотків сімдесят-вісімдесят будівлі постраждалі. А криші це майже на дев'яносто, на сто відсотків було. Інфраструктура, школа теж була вдарена, по садочок був, прямо влучання було. Сільський будинок культури у нас чотири пробоїни в даху. Хто Протопопівська, ви ж бачили адмінбудівлі, склади. Тут були, росли ялинки, там голубі ялинки росли, клумба була, стояла двоповерхова цегляна будівля. І от одним махом завдав, завдали удару іскандером, і це все, що залишилось від нашої будівлі. Ну, я працював з десятого року. Спочатку сільським головою, а потім старостою. Оце ми зайшли до мого кабінету. Отут був стіл, отут був сейф, там двері були. Навпроти тут була бухгалтерія. Якщо треба було визвати, я визивав бухгалтера сюди. От далі був прохід. Отам була велика зала, де проходило у нас голосування. Там стояли кабінки, стояли. Оце що залишилось. Що можна сказати? Оце лопух.
Довоєнні часи, заїжджаєш в село, ти їхав, тебе як, радісно душі, додому повертаєшся. Я знаю, так, зараз заїду до батьків, сюди, тут, ну як, вночі все це освітлювалось. А коли в двадцять другому заїхав, на душі дуже було сумно, це м'яко кажучи. Як ото Балаклійщину від загарбників освободили, так це було неймовірно, щось було. Я таке, наверно, ну, я не відчував таке, наверно, і не буду відчувати, мабуть, не може, як коли буде перемога. Ну, неочікуване наше від нашої доблесної Зе Се У. І десятого вже вересня я був тут. І почали відбудовувати. А ось вона. Вони, дивіться, вони, ви бачили, що ми залишились без приміщення зовсім. А завдяки Балаклійській міській раді вона нам предоставила це приміщення. Ну, вже своїми силами, скажімо так, заклали пробоїну, яка тут була. Ну і так ми виживали, <laughs> скажімо так, двадцять третій, двадцять четвертий роки. Ну нічого, працюємо, ніхто адмінпослуги не відміняв, людям потрібно надавати ці послуги, і ми працюємо над цим, нічого не поробиш. Люди повертаються, люди живуть, люди чекають, щоб їм якось підтримали, допомогли. Ну, завдяки фондам. Це зараз у нас шістсот одна людина зареєструвалась, це буде у нас сто шістдесят домогосподарств. Я, я вважаю, от за той час у них з'явилася віра, що дійсно держава, ну, їх не покинула. Не покинула у цій біді. У нас люди ті, що остались зовсім без домоволодінь, вони отримали, вже отримали квартири, покупляли у Харкові квартири, покупляли, хто в Балаклії купив. Вони не очікували це. Я думаю, це, це дуже для людей гарно, що вони вірять у нашу державу, що ми їх, що їх не покинули, не бросили так на призволяще. І допомагають уже з гуманітарки і так далі. Ну, якось так, ну, що ми, то, що можемо в наших силах, то і робимо.